Графіки про світло в телефоні. Луцький айтішник розробив застосунок «СвітлоЄ». У ньому, заявляє, набагато зручніше шукати свою адресу у чергах на відключення світла, які в українців діють уже два тижні. Чим корисний застосунок, розбираємось далі. Ми зустрічаємося з розробником застосунку Олегом Кулакевичем у кав'ярні не просто так. Близько місяця айтішник розробляв «СвітлоЄ» за чашкою кави і серед людей. Ідея створити графіки світла в телефоні, розповідає, з'явилася близько року тому. Згадує, розробили алгоритм, завантажили у систему, але раптом...
Через якийсь певний термін часу світло перестали вимикати. Ось, ми, ну, ми зраділи, відповідно, тобто світло нам було потрібно завжди, тому ми, власне, і зраділи цьому, але застосунок не видаляли з App Store. Ось, і ось проходить рік, світло знову вимикають, застосунок актуальний, ми, власне, даємо людям інформацію.
Чому взагалі за це взявся? Олег згадує, торік Волиньобленерго пропонувало дуже незручні графіки. Їх робили у пе де еф-документах. І шукати свою адресу з-поміж купи інших, і очі втомлювались, і щоразу треба було по-новому завантажувати потрібний файл.
Якщо є люди, які погано бачать, можливо, чи не вміють користуватися телефоном, чи будь-яка інша обставина в людей, тобто ми зразу на цих людей націлились, тобто допомогти людям, скажімо, отримати цю інформацію швидко, зручно і, відповідно, з допомогою інформаційної системи.
Зараз же графіки Волиньобленерго змінили, їх можна побачити на сайті. Оновити застосунок було неважко, каже розробник. Тож тепер в телефоні тільки ваша адреса і відразу видно години відключень. За два тижні існування застосунку розробили вже шість оновлень. Одне з них назвали «Добрий сусід».
Це е, така можливість, коли ви є вдома, як от е, мешканець в будинку, і у вас вдруг вимкнули світло. Але в графіках у вас написано, що світло не повинне вимикати. Відповідно, ви нажимаєте в додатку «Повідомити про зміни», повідомляєте про ці зміни всім абсолютно, хто підписаний на цю адресу, люди відкривають, заходять і бачать повідомлення, що декілька мешканців повідомили, що світла насправді немає. Ось, а воно там, можливо, мало бути.
У «СвітлоЄ» можна додати декілька адрес, поставити питання та навіть подивитись, чи є на Волині повітряна тривога. І це все безплатно. Як це працює? Олегу достатньо було написати алгоритм, за яким тепер діє комп'ютер. Він сам стягує інформацію із сайту обленерго та розсилає користувачам. І вартувало це, увага, лише тисячу гривень. Їх витратили на оплату серверів, які обробляють інформацію.
На перший день буквально було витрачено п'ятсот гривень, а далі вже ще п'ятсот на підвищення потужності пішло.
Заробітку або, як кажуть, фінансового фідбеку, як ви зрозуміли, немає. Застосунок діє на волонтерській основі.
У мене завжди була мотивація робити корисні речі для міста, дати людям щось корисне. Тобто ми в першу чергу хотіли дати людям якусь Інформаційність.
Найближчим часом користувачів «СвітлоЄ» чекають ще оновлення. Олег ділиться ексклюзивом, хочуть зробити віджет, тобто спеціальне повідомлення, яке постійно є на екрані телефону і показує актуальну інформацію. Такі, наприклад, у багатьох показують погоду. Аби швидко можна було подивитись графік відключення світла, не заходячи в додаток. Поки корисний застосунок можна завантажити тільки на айфони.
Ми очікували застосунок на Android вже цього тижня.
Однак поки що розробники чекають відповідь від компанії Google. Після цього обіцяють, зовсім скоро застосунок «СвітлоЄ» можна буде завантажити і на Android.
Поки що Волинська область, на Рівненську область ми вже працюємо. Ось, але там є дуже цікавий момент. Вони досі користуються пі ді еф-документами. Тобто те, з чим ми стикалися рік тому. Але рік тому, скажімо так, ми не, не мали такої технології, як чат джі пі ті. Він абсолютно аналізує весь список і видає нам всі адреси в такому вигляді, якому б ми їх очікували, наприклад, від Волиньобленерго.
Відомо, що застосунки про світло працюють вже у Львові та Києві, але застосунок від лучанина інакший.
Ми хотіли похопити ті області, які не мають таких послуг, технологій, і я розумію чому. Тому що, скоріше всього, розробники львівського застосунку чи київського, вони б не пішли в Рівне, тому що пі ді еф-документ, знову ж таки, це великий ресурс, це велика кількість роботи, яку потрібно виконати. Якщо цей фідбек справді покаже, що люди готові цим користуватися, воно їм потрібно, ми продовжимо цю розробку. І наразі цей фідбек нам дав, ну, таку космічну мотивацію, скажімо так, розвивати далі цей застосунок і взагалі інші послуги, не тільки світло.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.